Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу скористатися унікальною нагодою і пригадати такі добре відомі, але призабуті імена, як Уляна Супрун, Дмитро Шерембей, Віталій Шабунін, Ольга Стефанишина. Чому я вирішив пригадати ці імена? Тому що в Україні почала діяти група людей, які є аудиторами Сполучених Штатів Америки, і вони уповноважені перевіряти в Україні ефективність і законність використання коштів американських платників податків Міністерством оборони. І аудитори зі Сполучених Штатів Америки наштовхнулися на таку проблему, що, виявляється, всі фінансові документи є засекречені. І сьогодні обурений Віталій Шабунін, обурені представники Демократичної партії, їхні говорящі голови, дуже багато медійників. Як так, чому раптом це все, значить, засекречено? І, звичайно, я хочу повернути нас всіх в 2016-2019 роки, коли Міністерство охорони здоров'я України закуповувало за кошти українських платників податків, я підкреслюю цю різницю, що мова йде про українських платників податків, медикаменти для важкохворих, для онкохворих, для хворих на рідкісні захворювання. І тоді корупціонери, антикорупціонери, перепрошую, Дмитро Шерембей, Шабунін і так далі, які боролися з закупівлею, з відкатами при закупівлі медикаментів, вони, коли у них запитали показати контракти, вони теж сказали, що це є комерційна таємниця. Причому, я підкреслюю, не державна таємниця, ми донині не знаємо, за якими цінами хто і що закуповував. Більше того, ми знаємо точно, що закуповувались неякісні препарати, в яких збігав термін придатності, і ці препарати постачалися із затримкою 8, 12, 16 місяців, в результаті чого протягом року взагалі не було у нас, пацієнти за свої гроші змушені були купувати медикаменти. Закупівля відбувалася спочатку через Crown Agents, таку прокладку, компанію, а потім там нібито вже в кінці через ці механізми. Ну, це вже було після Уляни Супрун і вже при Зеленському. Тому я повертаюся до 2016-2019 року і вважаю, що Демократична партія США і її оцей піонерський загін не повинні обурюватися. Вони просто пожинають ті плоди, насіння яких вони посіяли. Чомусь тоді ні Шабунін, ні Шерембєй не обурювалися тим, що Супрун приховує контракти, не показує ціни, за якими закуповувалися препарати, не показує, на яких умови, на яких закуповувалися препарати, і не показувала фірми, які мають постачати. З'ясувалося, я ще раз повторюю, що це все з затримкою, причому малоякісні препарати, дешеві, а подекуди ми розуміли, що там ідуть дуже серйозні зловживання. Але що робило Міністерство охорони здоров'я, на відміну від Міністерства оборони? Воно фінансувало піарщиків, які регулярно раз в місяць розказували, що у зв'язку з тим, що ми закуповуємо препарати через Crown Agents за засекреченими цінами, ми економимо до 40% бюджетних коштів. Ні у кого чомусь тоді не виникало також запитання, а за які гроші працюють всі ці піарники, медійники, хто проплачує ефіри на Радіо Свобода, на інших ресурсах, тому що всі ці ефіри були проплачені і за які гроші це все відбувається. Ну, ось сьогодні американці, аудитори, контролери, ревізори, які приїхали в Україну, в принципі, пожинають, я ще раз кажу, ті плоди, насіння яких вони посіяли у 2016 році. Оскільки цей блог медичний, то логічно було б ще раз поставити питання, і в зв'язку з тим, що кардинально вже змінилися обставини, ми, громадяни України, вони все-таки хочуть дізнатися, хто, як, за якими цінами закуповували ліки і витратні матеріали в період з 2016 по 2019 рік. Цікавість до цього питання у громадян України не зникла. І якщо вже, в принципі, стало так питання, і аудитори Сполучених Штатів Америки хочуть абсолютно на законних підставах побачити, як витрачаються кошти їх платників податків, то я думаю, що було б справедливо і правильно паралельно витребувати контракти, які тут укладала Уляна Супрун з закордонними постачальниками ліків. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.